На стадіоні уславленого майстра віддати шану іншим двом палким прихильникам футболу. Уже вдев'яте у Мукачеві на стадіоні ДЮСШ імені Василя Турянчика влаштували футбольні змагання ветеранів пам'яті президента спортивного клубу ветеранів «Карпати» Мукачево Івана Алмаші та начальника цієї команди Івана Легези. Рідні Алмаші добре пам'ятають його неабияку любов до футболу.
Якщо на якісь торжества, весілля, іменини, хрестини ми могли спізнитися на 2-3 години, то футбол і бізнес, як отче наш, мало бути своєчасно. Замітьте, що він вже був важко хворий, і за 2-3 неділі до того, як він уже навіть йому відняло ноги, він ходив на футбол. І хлопці ніхто не підозрював.
Багато про нього чую тоді і зараз. Чую, який він був хороший футболіст і хороша людина, що завжди допомагав, завжди ходив на тренування, неважно, там дощ, сніг, погана погода, завжди ходив.
У турнірі ж пам'яті зустрілися старі знайомі. У півфіналі Карпати імені Василя Турянчика Мукачево долали Берег Відейк Берегово 3-0, а ветерани Іршава Карпати Воловець 2-1. Остаточно долю призових місць визначили пенальті. Після нічиєї 2-2 Берег Відейк у серії ударів з позначки поступився волівчанам у грі за третє місце 4-5. У фіналі ж зустрілися Карпати і ветеран Іршава.
Ветеран Іршава команда вже близько створена років 20. Команда прийшла сьогодні з позитивом, так як це останній турнір в цьому році ветеранський. Команда прийшла з настроєм на позитивний результат.
І змагалася за нього до кінця. Усе ж перемогу визмагали господарі. Після нічиєї 1-1 Карпати імені Василя Турянчика таки схилили шальки терезів на свою користь. 3-2 в серії стандартних ударів і стали володарями Кубка пам'яті двох Іванів.
І, на жаль, пішли у вічність, і ми продовжуємо пам'ять їх проводити ці прекрасні турніри. Ну, як капітан команди, я стараюся, щоб команда все була готова до цих прекрасних турнірів. Ну і ми бачили, що результат своє дає. Ми виграли черговий турнір і, надіюся, і будемо готуватися на слідуючі подальші наші турніри.
Після закінчення ігор відбулася церемонія нагородження з участю представників Закарпатської асоціації футболу та рідних Алмаші. Відзначили не тільки команди, а й арбітрів та кращих гравців турніру.
Крім того, капітан Карпат імені Василя Турянчика Олександр Переста вручив м'яч з автографами з нагоди 70-річчя ветеранові іршавської команди Іванові Кобалю. Учасники змагань також сфотографувалися на згадку.